Від Чорного моря до Буковини для того, щоб говорити про спільне майбутнє. У Чернівцях відбувся виїзний форум «Жінки, які надихають. Сила жінки заради майбутнього покоління». Його ініціювала громадська організація «Жінки Чорноморська». Це перший етап всеукраїнського проєкту, покликаного звернути увагу на головне – як відновити демографічний потенціал України.
Сьогодні в кожному місті, в кожному селі є такий виклик, проблема, яка сьогодні має бути, ну, мені здається, у кожного в душі і має говорити про це, про те, що дуже багато молоді від'їжджають за кордон, дуже низька народжуваність, дуже старіє населення. І тому нам сьогодні треба піднімати це питання.
Форум провели у форматі інтерактивного майданчика. У програмі три панелі: «Жінки влади» про стратегії розвитку і соціальні ініціативи, «Жінки бізнесу» про відновлення громад і партнерство та «Жінки, що надихають» про роль культури, освіти і медицини у майбутньому держави.
Хочу сказати і наголосити на тому, що ми єдина країна, і ми це сьогодні точно вам докажемо, що південь і захід України разом. Перший захід був в Чорноморській, а Чернівці так, це перше місто, куди ми приїхали, це пілотний проєкт, і ми щасливі тут перебувати з вами. Важливість об'єднувати зусилля, думки цікавих, розумних людей, піднімати гострі теми і знаходити, саме головне, знаходити вихід із тих ситуацій, в яких наразі ми зараз перебуваємо, в гострих ситуаціях в країні.
Організатори кажуть, самі жінки нині часто стають рушійною силою змін у громадах, бізнесі, медицині чи культурі. І що найважливіше, не бояться брати на себе відповідальність.
Підходи чоловіків і жінок дуже часто відрізняються у тому, як змінювати світ і який шлях обрати для того, щоб, до прикладу, піклуватися про дітей, якщо це у нашому випадку, чи розвивати медицину. Тому сьогодні тут зібралися ті, хто хоче поділитися власним досвідом, і, певно, кращого немає, тому що як би ми не робили якісь речі добре, ми знаємо, що тільки в дискусії, в обміні досвіду ми можемо вдосконалюватися самі, вдосконалювати той світ, який є навколо нас.
Форум у Чернівцях – це лише перший крок, попереду інші області. А головна мета – щоб ініціативу, започатковану жінками, підхопили у всій країні. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.